Марію Антонівну цього року оперували двічі. Обидва ока жінки мали катаракту. Сьогодні її виписують додому. Ліве око оперували 2 дні тому.
Ну, все нормально, хорошо дуже. Я дуже благодарна я. И сейчас стала видеть я 75%.
В операційній завідувач Центру мікрохірургії ока показує нову офтальмологічну систему. В операційній завідувач Центру мікрохірургії ока показує нову офтальмологічну систему. Завдяки цьому обладнанню тут змінили підхід до лікування катаракти ока.
Операція в середньому триває 15-20 хвилин, і є різниця в силі і потужності, і в ультразвукі, і в розмірах. Це все мінімалізується. Тобто око людини швидше заживає, людина швидше адаптується до життя.
І перший і основний ефект від цього – це зменшення реабілітаційного періоду. Лікарі хай мене поправлять, якщо я помиляюся, але загально за статистикою в результаті введення такого нового обладнання реабілітаційний період зменшився з місяця до 3-4 днів на певні види операцій. А це, ну, ви самі розумієте, і утримання хворого, і його затрати.
Хотів би зазначити, що завдяки тому, що це за бюджетні кошти області куплено, лікування буде саме безкоштовне. Тобто буде доступне любій людині, яка проживає на території нашої області.
Марія Антонівна розповідає, що на лікування витратила майже 5 тисяч гривень. За власні кошти купувала кришталик та усі ліки. Водночас чиновники звітують про забезпечення пільгових категорій ліками.
У галузі медичній для нашої.
В області існує черга-реєстр хворих, які потребують заміни кришталика. У цій черзі понад 1500 прізвищ. Впродовж нинішнього року за бюджетні гроші придбано 100 наборів.